Як ви оцінюєте роль запчастин у стабільності господарства? Розумієш, тут неоднозначне запитання. Чому? Тому що ну, в одноусібника простіше там не особо не відіграють, дивлячись, яка запчастина. Якщо беремо господарство, дає декілька плугів, декілька тракторів, декілька комбайнів або беремо холдинг, звісно, що відіграють, тому що якщо немає вчасно запасних частин, вони не можуть вчасно вироти або посіяти, або зібрати урожай, і це впливає не на стабільність, як на продуктивність господарства, і на якість збору урожаю, і на об'єм збору урожаю, або об'єм того зерна, яке потрібно посіяти вчасно. Саме питання вчасно стоїть, тому що посіяти можна коли ґрунт вологий, а посіяти можна, коли вологі немає. І вже твій урожай буде під того менший. Якщо ти посіяв на один день чи на два дні пізніше, в тебе урожайність вже падає на 10-15%. От, звісно, що відіграю.